У світі багато релігій, і кожна з них має свої винятково специфічні традиції. Виняток не становлять і традиції поховання спочилих. Один етнограф якось зауважив, що такі традиції зберігаються в народі найдовше, навіть коли відбувається зміна релігійних практик чи очевидна втрата релігійної ідентифікації. У християн своє ставлення до померлих. Для нас вони не вмирають, а знаходять спокій в Бозі, тому й іменуються спочилими. Є в християнстві і своя практика поховання. Спочилих ми ховаємо в землі. Проте цілком поширеним явищем стає кремація, тобто спалення тіла покійного. Здавалося б, яка різниця, як поховати людину, що відійшла у вічність? Все одно станемо попелом у той чи інший спосіб. Але все ж таки у християн особливе ставлення до тіла людини. Воно для нас не оболонка, не одяг і точно не в'язниця. Православна антропологія, тобто вчення про людину, базується на тому, що людина є саме поєднанням душі і тіла. Душа сама по собі не є цілісною людиною, пише преподобний Іоанн Дамаскін. Душа так тісно пов'язана з тілом, що вони є єдиною цілісною людською природою. У цьому союзі душа виступає активною та життєдайною силою, а тіло бере участь у формуванні особистісно унікальних особливостей конкретної людини. Розрив зв'язку душі і тіла, що називаються смертю, є неприродним. Він не створений Творцем. Бог смерті не створив, говорить премудрий Соломон. На високе значення тіла вказують слова святого апостола Павла, який іменує тіло храмом Святого Духа і домом Божим. Релігії народів, у яких кремація – звичайна справа, дивляться на тіло зовсім в іншому ракурсі. Тіло не входить в унікальний зв'язок із душею. Буде інше життя, з'явиться і інше тіло. У розумінні таких релігійних течій тіло є чимось неважливим. Воно не має виняткового значення, про яке нам говорить Священне Писання та святоотцівська екзегеза. Церковний погляд зовсім інший. Християни дбайливо ставляться до померлого тіла. Тіло не стає причиною осквернення, як це було у старозавітні часи. Кремація в християнських країнах з'явилася відносно недавно. Перший крематорій було побудовано у 1876 році в Мілані. Як правило, є медичні, гігієнічні та інші аргументи на користь цього способу поховання. Мабуть, в епоху, коли від холери та тифу вмирали цілими сім'ями, подібні аргументи здавалися б цілком переконливими.
Також слід зазначити, що кремація у народів, які здавна її практикували, виглядає зовсім не так гігієнічно, як це може здатися. Достатньо переглянути кадри кремації тіл в Індії, щоб зрозуміти, про що йдеться. Кремація стала популярним способом поховання і серед творчої еліти, оскільки це асоціювалося у них з давніми часами та могутньою силою природних стихій. Для християн тіло – це храм Святого Духа. Воно освячене в таїнствах, насамперед у хрещенні, миропомазанні та Євхаристії. Тіло для нас не знаряддя, не інструмент і не машина. Тіло – храм, і навіть після смерті воно не просто йде в землю, а спочиває до дня Воскресіння всіх померлих. Вінець християнського ставлення до тіла полягає в особливому благоговійному шануванні мощей святих, тих людей, які по-особливому стали вмістилищем благодаті Святого Духа. Якщо все ж таки традиційне поховання є неможливим через вплив певних медичних, гігієнічних чи економічних факторів, слід наполягати на тому, щоб кремації передувало відспівування, а не навпаки. Адже інакше текст молитов втрачає всяке значення. Не співати ж «Прийдіть, останнє цілування дамо, браття, померлому», цілуючи жменьку попелу. Християни не бояться, що їхнє тіло може бути спалене. Ми віримо, що навіть якщо наше тіло розкладеться на атоми, Бог все одно воскресить нас, кожного в його тілі, у тому, в якому ми перебуваємо в земному житті. Древній християнський апологет Мінуцій Фелікс писав: «Ми не боїмося жодної шкоди за будь-якого способу поховання, але дотримуємося старого і кращого звичаю вручати тіло землі». Християни хоронять у землі не через страх, що тіло після спалення не воскресне, а з шанобливого ставлення до самого тіла. Якщо нема воскресіння мертвих, то й проповідь наша марна, марна і віра наша, говорить апостол Павел. Християни хоронять свої тіла в землі, чекаючи дня Воскресіння. Людина не повинна була вмирати. Тілу не слід було б повертатися у порох. Смерть неприродна і є наслідком гріха. І навіть залишки нашого тіла є цінними. Це уламки дорогоцінного сосуду. Він зруйнований, розбитий, але як бережна господиня складує уламки улюбленої вази в надії їх колись склеїти, так і церква ховає в землю Богом створену красу, вірячи та чекаючи голосу Божого, котрий чув колись пророк Єзекиїль: «Сухі кістки, послухайте слова Господнього, так говорить Господь до цих кісток. Ось я введу у вас духа, і ви оживете».